Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас ось така коробочка до свята. Сьогодні наш адвент-календар <laughs> в такій маленькій коробочці складається. Що там є? Давайте разом зазирнемо. Отже, там є купа допоміжних всяких штук, але покроково. Отже, маємо голочку поні. Зараз подивимося, яка вона є. А, ось така вона. Це спеціальна голочка для ниток, друзі. Вона без жодних отворів, але із ось таким нашаруванням. Ось так вона виглядає. Тобто гостра голочка, ну, доволі гостра. От, і ось така шершава друга сторона. Бачите? Ця голочка допомагає вправляти усякі пухнасті кінчики у в'язання або ниточку. Якщо ниточка, що розшарувалася, можна ось так просто цією голочкою продіти біля тої ниточки, і ось ця шершава поверхня, вона затягне із собою усі недоліки, усі ворсинки всередину в'язання, всередину полотна, пряжі. Тобто, якщо це просто моточок нитки, то воно всередину ниточки затягне. Якщо це вже готовий виріб, то всі ворсинки затягнуться у полотно. Дуже зручна річ. Ось тут демонстрація проблема. Продіваємо цю голочку крізь нитку, і усі ворсинки, усі недоліки, вони вплітаються у нитку. А голочку просто проділи, і вона з собою втягла все, що необхідно втягти. Must have всім рукодільницям. Далі. О, ну це маркери. Про це вже дуже багато ми з вами говорили. Це самі надійні з усіх маркерів. Вони залізні. Різнокольорові, залізні. Оце потовщення, там, де тримається така своєрідна булавка, воно дуже яскраво видно на полотні. От. Цього, в принципі, достатньо для вив'язування будь-якого візерунку. Вони дуже гарно тримаються, не порушують пряжу, вони не випадають, оскільки застібаються. Тобто, навіть якщо ви за одну ниточку їх будете кріпити, вони не вискочать, на відміну від круглих маркерів, якими я нині користуюся. От, ну і достатньо яскраві, щоб кидатися в очі <laughs> на будь-якому фоні. Тобто можете обирати, який вам колір нині підходить більше. Так, добре, то є файно. І наступне. І що у нас там лишилося? У нас лишилося ось такі допоміжні інструменти. Ось я їх тут розкладу за розміром, чи вже як вийде. Отже, це допоміжні інструменти, так звані в'язальні булавки. Ними можна за бажання трошечки пров'язати. На них знімається певний масив в'язання, коли треба вив'язати візерунок. Або, наприклад, якусь частину ви пров'язали, і зараз вам треба пров'язати іще додатково іншу частину. Це там, де кишені ви пров'язуєте, там, де ви плечі пров'язуєте, там, де у вас декоративні якісь елементи, які подвоюють ваше в'язання. Ось такі спиці, спиці-булавки, просто незамінні. Фантастично зручна річ. Тобто, друзі, сьогодні у нас підбірка того, що значно полегшує життя рукодільниці. Воно наче не на поверхні, але коли маєш такі інструменти, то в'язання стає набагато легшим. Отже, друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Щось новеньке ви дізналися. От, мені було б дуже цікаво таке знати <laughs> на початку. Друзі, всім дякую за увагу. Чекаю завтра. Буде наступна коробочка нашого адвент-календарю. Всіх запрошую. А також бажаю усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!